Регуляція росту озимого ріпаку є ключовим етапом в агротехнології, який допомагає зберегти врожай, зменшити ризик вилягання та підвищити стійкість рослин до стресів. Чому це важливо? Зниження ризику вилягання. Регулятори росту зміцнюють стебла, що допомагає уникнути втрат під час збирання врожаю. Підвищення стійкості до стресів. Рослини легше переносять посуху, високі температури та інші екстремальні умови. Оптимізація висоти рослин. Це полегшує механізоване збирання та зменшує ризик пошкоджень. Поліпшення зимостійкості. Формується компактна розетка, яка забезпечує кращу витривалість у зимовий період. Підвищення врожайності. Рівномірний розвиток рослин сприяє кращому дозріванню та якості продукції. Найкращі варіанти регуляторів росту для ріпаку. Снукер. Діюча речовина – метконазол. Ефективно знижує висоту рослин та зміцнює стебла. Рекомендована норма внесення – від нуль цілих сімдесят п'ять сотих до одного цілих п'яти десятих літра на гектар. Тебуконазол – препарати Полігард, альфа-тебузол, тебуфор. Діюча речовина – тебуконазол. Сприяє підвищенню зимостійкості та зменшує ризик вилягання. Норма внесення – нуль цілих п'ять десятих до одного літра на гектар. Ауріс. Поєднує тебуконазол, пропіконазол та протіоконазол. Збільшує гілкування, зміцнює кореневу систему. Норма внесення – нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих вісім десятих літра на гектар. Рекомендації щодо використання крапки. Час внесення. Найкраще застосовувати регулятори восени в фазі чотири до шести листків, бо навесні на початку відновлення вегетації. А. Дотримання норм. Завжди дотримуйтесь рекомендованих доз, щоб уникнути негативного впливу на рослини. Сумісність. Регулятори росту можна комбінувати з іншими препаратами, але перед змішуванням проведіть тест на сумісність. Висновок. Регуляція росту озимого ріпаку – це інвестиція у стабільний урожай. Дотримання рекомендацій щодо часу внесення, вибору препаратів забезпечить оптимальне зростання, а стійкість рослин до стресів. Звертайтесь до АгроЕксперт-Трейд для консультацій та підбору препаратів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.